Я хочу розповісти вам про воду і про те, яку наступну кризу і е, які кризові війни нам готують глобалісти е, найближчими роками. А, на жаль, обмеження в електроенергії і в зв'язку, в інтернеті, воно створює певні проблеми для того, щоб проводити ефіри повноцінно. Тому ми будемо виходити <laughs> коротко і висвітлюю цю тему так, такими маленькими блоками. Я сьогодні розповідала про журналіста американського, який досліджує тему великого перезавантаження в їжі, що є частиною великого перезавантаження в рамках суспільства двадцять тридцять, і чому саме нам нав'язують адженду новий е, вид харчування комахи. Це все е, багато людей вже починають е, усвідомлювати і розуміти, що ця криза пов'язана не з браком їжі, не з браком продовольства, а саме з переходом і переведенням людей на інший рівень, на інший антропологічний рівень. А для того, щоб змінити наш геном, щоб змінити нашу мікробіоту, для того, щоб змінити наш спосіб життя і для чогось управляти нами, керувати нами в смарт-містах майбутнього, в тому середовищі, яке буде замкненим для нас, ми будемо там за задумом тих світових психопатів їхніми рабами. Це вони так хотіли би, але ми будемо чинити спротив, і ми не допустимо цього великого перезавантаження. І для цього цей ефір, зокрема, щоб ми розуміли, як чинять ось цю велику глобальну облуду, для чого нав'язують нове харчування, нові стандарти, нові цінності. Ми повинні це аналізувати між собою, радитись і ділитись цією інформацією і думати, як чинити спротив. Тому що насправді у світі немає кризи, в глобальному сенсі цього слова, кризи продовольства. Викидається величезна кількість харчів, викидається, утилізується величезна кількість продовольства. Але певні регіони на планеті Земля все рівно голодують. Ми маємо справу зі штучним, нерівномірним розподіленням харчів, продовольства на планеті Земля.
І ми маємо справу з штучною маніпуляцією нашою свідомістю. Для чого це все робиться? Для того, щоб люди не мали повноцінного життя, щоб величезна маса людей не були повноцінними. Для того, щоб величезна маса людей просто перетворювались поступово на службову, так звану службову расу, расу рабів, а в подальшому расу трансгуманістичних, трансформованих істот. Ми з вами усвідомлені люди, і ми не хочемо прийняти це, ми будемо чинити цьому спротив. Апріорі я починаю відео з цієї тези, з цього твердження, для того, щоб ви зрозуміли, наш спротив, наш спосіб чинити спротив і наша подальша, наша власна адженда – це є неприйняття того, що нам нав'язують. Ще раз згадую, два роки тому, всупереч української Конституції, було кинуто на призволяще нас всіх, загнано в глухий кут і протягнуто страшний закон про приватизацію української землі, українських чорноземів. На сьогоднішній день Україна – це є житниця планети, і ми можемо прекрасно існувати, жити, повноцінно розвиватись і дарувати життя наступним поколінням наших нащадків, зберігши нашу землю, розвиваючи нашу економіку, розвиваючи нашу державу і маючи всі блага, блага, благоденствувати на цій. На сьогоднішній день благоденствувати нам заважають паразити, які маніпулюють нами, і ми аналізуємо сьогодні, як з цим впоратись. Але ми повинні знати, що не лише на їжу, на землю, на продовольство накладено оцю волохату лапу, а і на святая святих, на те, чим ми дихаємо, і на те, що ми п'ємо, на воду, водні ресурси планети Земля. Мало хто знає, мало хто цікавився, так склалось, що люди заклопотані власними проблемами і не знають, що так як у нас приватизували землю, тобто як протягнули злочинні закони, в Україні свого часу Вже більше десяти років тому було протягнуто приватизацію водних ресурсів в Австралії. Що сталося згодом? Це те, що різко скоротилися витрати на, зокрема, пожежотушіння. І ми пам'ятаємо, я думаю, що багато хто пам'ятає, цілу низку пожеж, які відбувалися в Австралії, і такі трагічні ситуації. Але що це було? Це та сама адженда, та сама боротьба і рейдерське захоплювання фермерських господарств, витіснення фермерів з їхньої землі і переселення фермерів в міста. Тобто глобалізація і затягування людей в пастку великих мегаполісів. А далі плани, побудова смарт-міст, побудова нової концепції життя на планеті Земля, тобто коли основне населення планети загнане в смарт-міста, і відповідно далі ми розуміємо, для чого ця адженда з їжею, три де-принтери, комахи і так далі. Тобто фермери, по суті, вони є непотрібними. Фермери потрібні лише маленькій купці населення одному відсотку, які залишають собі оцю привілею бути людьми. А ми всі маємо бути мешканцями, роботами. Є така проблема – вода. І, власне, доктор Джозеф Меркола, який теж дописує до а, сайту і до незалежної медіа, яку підтримує Роберт Ф. Кеннеді-молодший, це видання Defender, The Defender, він цікаво і гарно висвітлив ще восени тему води, тему того, як він бачить війни майбутнього. Тобто сьогодні ми бачимо війну за українську землю і за перерозподіл ресурсів в європейському регіоні, але в глобальному сенсі на людство чекають великі перетворення і захоплення води. Недарма компанія Nestle задекларувала, що ну, не потрібно дозволяти людям користуватись вільно водними ресурсами, вони повинні всі бути обліковані і контрольовані ними ж, тими глобальними структурами, тими, хто вже захоплює землю, тими ж, котрі є ВЕФ, Всесвітній економічний форум, і ті, котрі а, впарюють нам ось ці модні уколи, а, примушують до абсолютно безглуздих, добровільних з нашими підписами перетворень в інших антропологічних істот. Так що ж про воду? Вода у дві тисячі вісімнадцятому році дослідники з Об'єднаного дослідницького центру Європейської комісії припустили, що конкуренція за обмежені водні ресурси або гідрополітичні проблеми буде рушійною силою майбутніх воєн.
Ну, історичні посухи, які відбувалися в цілому світі, це є одна тема, а взагалі зиск економічний і захоплення водних ресурсів з метою прибутку економічної вигоди – це інша тема. Тобто, якщо людство гарно урядувало би на своїй планеті, ресурсів вистачає для всіх. І харчових, продовольчих, і водних. Тобто проблем з цим немає. Проблема є з тим, що та купка світових глобалістів, вони спочатку нещадно експлуатують ресурси, знищують ліси Амазонії, знищують тайгу, а потім вони хочуть нас з вами, друзі, призначити винними в цьому знищенні. Вони стали глобалістами і володіють цими надприбутками, тому що вони так урядують, тому що вони облудні, тому що вони злочинні, а ми з вами слабке звено. Для того, щоб цього не було, ще потрібно не один ефір, не одні роздуми і безперервна передача інформації один одному, переусвідомлення процесів, які відбуваються з нами і в Україні, зокрема, і на планеті Земля в цілому. Але перший крок – це ми повинні зрозуміти, які плани тих людей. І для того ми повинні подумати, а що в нашій вже ситуації простих людей ми можемо зробити, як ми можемо вплинути. Ну, перше, ми повинні усвідомити, що відбувається, а друге, ми повинні саботувати те, що відбувається. Кожен на своєму місці. Третє, ми повинні бути дружніми, ми повинні а, організовувати кожен на місцях взаємодопомогу. І це не є якась блогерська взаємодопомога, що Оля або ще хтось може вирішити питання всіх. Ні. Я роблю те, що я роблю, ви робите те, що ви робите, і таким чином ми організовуємось і впливаємо. Лікарі не мовчать, розповідають правду, каються в тому, що були колаборантами в модному К дев'ятнадцять. І тоді буде зрушення, тобто повинна бути якась е, е, така структура в кожному з нас. І відбуватись катарсис, очищення, покаяння, усвідомлення, прихід до того, що кожен з нас впливає, але кожен з нас несе відповідальність і кожен з нас винен. І, зокрема, для того, щоб нам не перекрили доступ до води, не перекрили доступ до життя як такого, ми повинні знати і те, що нам говорять розумні люди, вільні журналісти. Я хочу сказати, що значною частиною кризи Звинувачують людську діяльність, так, що криза відбувається в природі. Але е, Джеймс Корбет у звіті Корбета вважає, що це можуть бути не ті види діяльності, про які ми з вами думаємо, а, наприклад, водіння автомобіля, а, а скоріше дії, які є набагато мерзеннішими, тобто навмисне створення водної кризи з метою отримання тоталітарного контролю над нами з вами. Уявлення про те, що люди можуть керувати матінкою природою, яке іноді називають погодною війною, стало реальністю ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли вчені, що працювали з дослідницькою лабораторією General Electric, випустили сухий лід у хмари, створивши першу рукотворну снігову бурю. Я зараз намагаюсь натякнути, що водна проблема чи проблема екологічної кризи – це не є наша, друзі, з вами проблема. Так, ми можемо сортувати сміття, ми можемо обмежувати наше споживання, але глобально оркеструють всі кризи і проблеми і замусорюють, засмічують нашу планету не ми з вами, а ті, котрі загрібають бабки, ті, котрі гребуть гроші. Вони прямі винуватці, а ми з вами є такими е, опосередкованими жертвами і разом з тим учасниками цього всього. Але вигодонабувачі – це ті, котрі оркеструють це все. Ми з вами зараз останнім часом говорили і згадували про е, цю кліматичну оркестрацію е, і зміну клімату, яку проводять глобалісти. І от ви знаєте, це корелюється з тими фактами, які Корбет надає, що е, таки геоінженерія вона є і вона відома, і це не конспірологія, це не конспірологія, і це не байки, і це не те, що як нас висміюють. А це пов'язано якраз з питанням землі, питанням води і питанням всієї адженди. У серпні п'ятдесят третього року Сполучені Штати сформували консультативний комітет президента з контролю за погодою. Його заявлена мета полягала в тому, щоб визначити ефективність процедур зміни погоди та ступінь, до якого уряд повинен брати участь у такій діяльності. Уявляєте собі? От, розумієте, Ті шулери, які крадуть нашу землю, крадуть водні ресурси, всі ресурси, вони не просто крадуть, обкрадають нас, вони не просто насміхаються над нами, а вони, обкрадаючи нас, як наглі нахабні шулери, сміються нам в обличчя, обзиваючи нас конспірологами, божевільними. Вони діють як глобальні злочинці, і вони такими є. Сьогодні, коли вони зазіхнули на наше право жити, ми повинні аналізувати ці факти. І говорячи про клімат і про воду, про те, що вони планують зробити, приватизувати в нас саме право на життя, ви розумієте, вони приватизовують наше право на життя. Вони приватизовують наше право на збирання ягід, наше право на народження дітей. Вони хочуть відібрати в нас все, тобто перетворити нас на рабів в суспільстві сталого рабовласництва двадцять тридцять. Тому я сьогодні в цьому ефірі перелічую кілька конкретних фактів, подій історичних, для того, щоб всі слухачі цього ефіру зрозуміли, все ж таки потрібно концентрувати свою увагу на головному. Так от, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, з шістдесят сьомого року по сімдесят другий, США проводили операцію «Попай» – сувору секретну програму створення дощів, розгорнуту в Південно-Східній Азії з метою сповільнити пересування північно-в'єтнамських військ і постачання через мережу стежок Хо Ши Міна. Програма була настільки засекреченою, що навіть міністр оборони президента Ніксона Мелвіл, Мелвін Лерд не знав про її існування, поки про це не повідомили в пресі. Отже, хто перебрав главу, голову міністра оборони, щоб дозволити та скоординувати схему використання погоди? Чому Генрі Кісінджер дозволив собі це, так? Далі, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. США ратифікували конвенцію. Ага, е, оприлюднення програми викликало е, дуже велике міжнародне обурення, що в сімдесят сьомому році ООН ухвалила конвенцію, яка забороняє використання технологій зміни навколишнього середовища під час війни. США ратифікували цю конвенцію в вісімдесятому році, тому ніхто більше не намагався змінити погоду для ведення, для ведення війни. Але ми ж розуміємо, що нам світові лідери завжди правду говорять. Ну, безумовно, ми віримо їм, вони нам завжди <laughs> говорять правду, а як же ж інакше? От. Тому ми розуміємо, що, звичайно, вони з того часу нічого такого не робили.
Як ви розумієте. <laughs> Так от, до сьогоднішнього дня технології були значно вдосконалені. В вісімдесятому році також в Москві відбулася Олімпіада вісімдесят. І також е, був геоінженеринг погоди, навіть про це розповідалося в ЗМІ, це ніхто не приховував. І сьогодні, коли нам намагаються розповісти, що така от тотальна брехня певних блогерів чи конспірологів, ось вона розхитує човен, в якому ми пливемо в світле майбутнє, ми повинні розуміти, що поки є нагода нам доносити один одному правду, ми повинні її доносити бодай краплинками, ось такими окремими відео, окремими блогами. І розуміти, що глобальне перетворення нас на овець, на рабів, воно відбувається нашими ж руками, коли ми дозволяємо це робити. Саме тому два роки тому я сказала рішуче ні намордникам. І я не одягала на хвилиночку намордник на касі. Не тому, що це важко <laughs> зробити на касі, а тому, що це принциповий момент. Ти або раб, або вільна людина. І отже, вибирай, чи ти підкоришся цьому, чи ні. Зараз наступив момент, і мені задали в коментарях запитання, а як же ж в попередньому відео у вас заявлена тема, як чинити спротив цьому, цій адженді великого перетворення їжі людської. Спротив однаковий. Це правда, спокій, впевненість в собі, не хуцпа, не нахабна така брехня, так, як наші опоненти це роблять, а впевнена в собі, цілеспрямована боротьба за наше життя. Йдеться про наше життя, йдеться про майбутнє наших дітей, йдеться про те, щоби не стати в'язнями смарт-міст п'ятнадцятихвилинних, де нас будуть годувати метапростором, віртуальними радостями, де з нас будуть майнити валюту і енергію, де з нас будуть робити дурнів і годувати нас нами ж три де-принтером, лайном, якоюсь невідомо якою амброзією для рабів.
Ні, ми заслуговуємо на краще, ми заслуговуємо на те, щоб жити в Україні чи в іншій країні, але вільними людьми. І, друзі, єднаймося, підтримуємо один одного. Я намагаюся зі свого боку робити те, що можу. Просто як людина, просто як українка, просто як громадянка України, як громадянка планети Земля. І ще хочу попросити вас всіх, друзі, глядачі, знаю, що це завжди прекрасні люди. Підтримуйте один одного. Зі всіх сил підтримуйте. Тому що тільки в цьому наша сила людей. І вірте в те, що ми виживемо. Тому що ті світові психопати, вони такі самі люди, як ми, вони такі самі смертні, тільки вони возгордились. Ними керує страшна гординя. Вони думають, що вони краще, що вони можуть вкрасти щось від Господа Бога, змінити людський геном, перетворивши себе на безсмертних, нас на рабів. Цього не буде. От не буде цього, повірте. Тримаймося і віримо в краще, і все буде добре.